Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну, як бачите, техніка наша вся в снігу. Ropa покрилася інієм. А ропу ми вже замоторили. Ну, а то означає, що буде вона відчалювати від нас. Позавчора ми вже завершили, чи вчора зранку ми завершили відгружати буряки. Про це буде окреме відео. Про це я замонтую, просто не дуже було часу, відсипався вчора після тяжкої нічки. Ось, ну а сьогодні мова не про то, сьогодні у нас мова про сьогоднішній стрім. Готуюся я повним ходом, вечірком здибимося. Зовсім нелегко то все організувати, звичайно, але я постараюся зробити все по феншую. Ropa вже поїхала, поїхали наші хлопці. Завершився сезон цукрових буряків, як я вже вам казав. Ну а сьогодні ввечері ми плануємо стрім о 20:00. Всіх буду дуже радий бачити. Поборемо за цей наш основний приз. Це дуже класна моделька трактора клас Axion. Точна копія 1 до 32, якщо я не помиляюся, в масштабі. Отримає її та людина, яка зробить найбільший донат на Збройні Сили України. Баночка, ссилочка на банку в описі під відео. Ну а зараз ще займаюся останніми підготовленнями, пишу табличку для розіграшу нашого бутля, який я давно обіцяв. Ну і поміж то буде дуже велика купа таких невеличких призів, але їх може отримати абсолютно люба людина, яка задонатить нам певну суму на наш збір. Отож, чекаю вас сьогодні ввечері, буде дуже цікаво, готуйте свої запитання. Зустрінемося о 20:00. До нових зустрічей.